Дивіться, паливний насос Renault Laguna 1.9, знятий з мотора F9Q. Є в наявності, там для вас буде 2900 коштувати. Хорошо, без питань. Зараз глянемо на нього, подивимося, як він себе там почуває, і я вам віддзвонюсь. Хорошо, без питань. Все, тоді дякую. Дякую, дякую, да.
А не забагато це ти дав знижки для клієнта?
Ну чому забагато? Це постійний клієнт, який бере багато форсунок, бере багато насосів. Тобто там насос 3 360, плюс-мінус за 2900 його можна віддавати. Тим паче людина його сама перевіряє. Ну і багато, дуже багато бере в рік запчастин.
Ну, тобто для топових клієнтів, там СТО, які звертаються до нас дуже часто, ми робимо досить гарні знижки. правильно?
Да, Досить гарні знижки.
Навіть від тих цін, що у нас на сайті, вже по знижках.
Так, звісно, і на мотори, і на коробки, і на різновиди запчастин, які в нас всі є. Тобто ми гарні даємо знижки для постійних СТО. Звісно, звертайтесь, компанія Euromotors, гарні знижки, гарні запчастини.
Гарні менеджери,
Тобто
Лучші.